Величезний привіт самим найкращим. Я запрошую вас на канал акційного блогера Vitalik Venturino. Ми сьогодні подивимося, які акції знижки в магазині Аврора. Акції по 9 включно березня. Ціни, знижки, новинки обов'язково. Дякую вам за коментарі. Вдячний вам дуже за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Дивіться, тут деко, мабуть, або поміняла, здається, поміняла, але 25 грамів, я не пам'ятаю, здається, було трішки менше. Оці приправи хмелі сунелі, вони зараз всі по 5 гривень. Є також до риби з базиліком та лимонним, до курки, паприка, гірчиця, до сала з часником, навіть до моркви по-корейськи, але вона трішки дорожче, по 7 гривень, а всі решта по 5. Ну, давайте вже і подивимось овочі, фрукти, тому що я тут бачив дуже багато цікавого і нового. А ви бачили макову начинку на рулетики? Ось така макова начинка, 500 грамів, 49 гривень лише. Так, вже набір барвників з'явились, 5 штук від Деко, 9 гривень. Дивіться, які гарні прикраси на пасхальну, на Пасху. 12 гривень, 30 грамів. Є, звичайно ж, кольорові. Тут трішки менше, здається, вага 7 гривень. Ці взагалі безподобні. Пасхальне яйце, присипка 19 гривень. Ще ось такі є кролі. Ціна таких 22 гривні. Мацюпоньки такі ціпочки. <laughs> Ціна таких 19 гривень. Ось такі набори для декорування є в різних кольорах. 34 гривні. Ось така посипка, тут же трішки більше вага, 80 грамів. Ціна такої 34 гривні. Ще одні ціпочки, але вони вже трішки більші. Ціна 22 гривні, 4 штучки. Ось така, дивіться, яка цікава солодка творчість від Добрик. Ціна 55 гривень. Вони також є в різних-різних кольорах. Глазур також є в різних-різних кольорах від Добрик. 75 грамів, 19 гривень. Є ще ось такий глазур. Ось така глазур, блискучий метеорит, мабуть, вона буде якась як перламутр, 22 гривні. Ще хочу вам показати ось таку новинку. Приправа для штруделя та шарлотки. Ціна 14 гривень. І я ще знайшов ось таку новинку. Це у нас лимонний цукор. Ціна цього пакетику 11 гривень 20 грамів.
Чай із трускавця, трав'яний, протизастудний, Бескід. Це в Трускавці є такий усім знайомий готель Бескід. 24 гривні, 20 штучок. Чай антистрес 22 гривні. Чай чебрець тут 30 пакетів. 22 гривні. Ви вже бачили, нова серія. Чай Ловаре випустив нову серію. Лаванда, шипшина. 99 гривень, 24 штуки. Меліса. Ромашка 70 гривень. Є навіть ще м'ята, також 70 гривень. Ройбуш лемонграс. Ціна такої упаковочки 69 гривень. Також 24 штуки. Дивіться, яка шикарна лінійка від Ловаре. Це ще зі спеціями та джинджер, це як його? Імбир. Також хочу показати Алойт. Також випустив ось таку упаковку, тобто, точніше, новий смак, 20 пакетів фруктовий, 59 гривень. Чорний чай 59. Я ще знайшов чорний з полуницею. Ціна такого пакета 59. Масон кафа еспресо 225 грамів, зараз зі знижкою 99 гривень. Велике пакування кава Якобс Крафтінг, тут 400 грамів, зараз зі знижкою 379 гривень. Це дуже хороша ціна за 400 грамів Якобс. J Joy, дивіться, ось така пастила малина 29 гривень, це також новинка. Пряники від Добрик у вигляді кролів 17 гривень, 45 грамів. Ось такий ще знайшов по 22 гривні 70 грамів. Це, мабуть, оці 70 грамів. А ну давайте перевіримо. Чому не сканує? Дуже поганий штрих-код. Ці по 12, а ті великі по 17. Ой, по 22 гривні. Вже заплутався. З'явились панатони 229 гривень, 500 грамів. Вже довезли дуже багато паперових форм на Пасху по 7 гривень. Декор до Великодня. Ціпочки 88 гривень, 6 штук. Підставка під крашенки 179 гривень. І є ще в зеленому кольорі. Так, ну а цих зайців я також показував. Це підставки під крашенки, ось такі, 55 гривень. Декоративне блюдо, курочка, також є в жовтому та в зеленому кольорі по 179 гривень.
Набір декоративних яєць 39 гривень 50 штук. Трішки менші, є ось такі трішки більші, але вже такі схожі, знаєте, на перепелині яйця. 24 штуки, 59 гривень. А оці мені сподобались кольорові. 36 штук. Ціна 44 гривні. Волинські солодощі 350 грамів, 109 гривень. Шоколадні чіпси обов'язково треба спробувати. Так, тут 80 грамів. Зараз вони зі знижкою 88 гривень. Тут я ще знайшов чорнослив з ядром волоського горіха. Також пакування, мабуть, а ні, 400, трішки більше. А, до речі, я колись купував на дегустацію, дуже смачні. Спробуйте. Ціна 119 гривень. Від Millennium теж дуже гарне пакування. Цукерки. 150 грамів, зараз 99 гривень. Форма роз'ємна, 129 гривень, але, ось бачу. Думаю, а де ж написан розмір? 11 см висота і 12 см діаметр. Трішки більше, 12 см висота та діаметр 14,5, 149 гривень. Також привезли силіконові форми, трішки більша, трішки менша, 59 та 55 гривень на 12 та 10 сантиметрів. Я пам'ятаю, як тільки з'явився оцей торт вафельний, ну це так написано, але це вафля велика, капризуля. Пам'ятаю, всі купували і один одного запрошували на каву, на торт, <laughs> вафельний торт. Так, я шукаю штрих-код, <laughs> хочу знайти. 55 гривень. І нарешті вже в Аврорі з'явились какао-бомбочки. Просто треба залити гарячим молоком. Ну, цю бомбочку помістити в чашку, залити гарячим молоком, розколотити і буде дуже смачно. 3 штуки в наборі. Ціна 109 гривень, але всередині ще вас очікує сюрприз. Ні-ні, сюрприз, який їсться, не переживайте, <laughs> він з'їдається. Хочу показати шоколадні ложечки. Вони колись давно були в Рошені. Зараз, бачите, зробила інакша фірма. 34 гривні. Бачу, з'явився новий шоколад на полицях в магазині Аврора. Тут 100 грамів плитка, різні смаки. Виробник Польща. 49 гривень. Зі знижкою шоколад від Millennium Very Peri 30 гривень. Знижка 40%. Хочу показати ось таку новинку, в перший раз бачу. А це у нас шоколадна паста в такому фасуванні від Millennium Very Peri. Тут 150 грамів, ціна її 64 гривні.
Нова халва з'явилась, ось така порційна, можна сказати. З різними смаками по 7 гривень. Фрута теж якась новинка. Це наш виробник АВК. Ціна 34 гривні, 130 грамів майже. Зі знижкою соковитискач для цитрусових, скляна сама баночка і пластиковий сам витискач. 49 гривень. Ємність для спецій, тут є дірочки, 24 гривні, економія 10 гривень. Контейнер на 5 літрів з кришкою та з ручками, ціна 88 гривень. А ось ці лопаточки зараз по 29 гривень, їх акційна ціна. Є різна кольорова гамма. 29 гривень форма для цукерок силіконова. Ось такі силіконові ложки зараз в акції 49 гривень. А ось таку маленьку можна придбати за 39 гривень. В акції ось така форма силіконова для цукерок. Серця 34 гривні 15 штук. До нас привезли ось такий великий папір для професійного випікання. Тут 50 метрів. Дійсно, дивіться, тут досить його багато. Ціна такого паперу. Товар, чи що дані не знайдені. Ще раз. 169. Форми з харчової фольги 5 штук в упаковці. 14 гривень. Кулінарні нержавіючі форми 3 штуки в наборі 55 гривень. Набір для випікання кексів металевий. Металеві 6 штучок у наборі, ціна 27 гривень. Можна придбати ось такі паперові 100 штук для випікання кексів. Ціна за 100 штучок 34 гривні. Зі знижкою зараз силіконова форма для випікання кексів на 6 штук у вигляді сердечок. 49 гривень. Це набір ложечок з мірних ложечок. Ціна такого набору, як новинка, 17 гривень. Показую вам 5 штук у наборі. Ополоник, силікон та дерево. Досить гарне поєднання матеріалів, 64 гривні. Досить оригінальна така менажниця, вона на ніжках. Тут для закусок, бачите, оцей отвір сюди ставити келихи із шампанським і отвір для шампанського. До речі, на ніжках.
Але немає штрих-коду, упаковки немає. Знайшов запаковану, зараз вона 339 гривень зі знижкою. Зі знижкою зараз ось такі подарункові, можна сказати, келихи. Ой, принцесу, менше стресу. Вони по 99 гривень на 470 мл. Можна подарувати для <laughs> своїй знайомій подружці. Привезли такі мімішні чашки, мабуть, на еспресо. 39 гривень зараз зі знижкою. Банки скляні, герметична кришка. Дивіться, яке сердечко. Ручка у вигляді сердечка. Ціна такої скляної банки 119 гривень. Привезли нові, можна сказати, весняні, ось такий весняний принт, салатники. Ціна таких новинок 49 гривень. І точнісінько така сама, тільки більше, вже можна рахувати як супниця вважати, 59 гривень. Це також із цієї серії весняний принт, тарілка обідня 59 гривень. І точнісінько така сама, тільки тарілка десертна 49 гривень. А ці піали були, я пам'ятаю, їх дуже швидко розібрали, знову їх привезли в нашу Аврору, вони по 49 гривень. Тут досить такий цікавий принт. Дивіться, яка гарна прямокутна тарілка. Ну, завжди, коли щось нове, воно завжди цікаве. Зараз скажу вам ціну. 149 гривень. І ще ось така жовтявий такий принт. Тарілка для гамбургерів. Також прямокутна, ціна 99 гривень. А є ще ось така порційна. Ціна такої 129. Цю новинку я вже показував у попередніх оглядах. Але зараз давайте перевіримо, чи є на неї знижка. Набір піал з бамбуковою підставкою 219. Зі знижкою прямокутний контейнер для зберігання їжі від Luminarc. Дуже хороша якість пластика. Кришка закривається з усіх чотирьох сторін і ціна такої контейнеру зараз зі знижкою 225 на літр 220. Я не знаю, що це таке. Це щось, мабуть, на олію. <laughs> Щось нове. Давайте зараз подивимось. Це дозатор для олії скляний зі щіточкою. Тобто можна перед тим, як запікати щось з м'яса, можна ось так от, бачите, як на картинці показано, змащувати олією продукти. Ціна такої новинки 88 гривень. Кольори в асортименті. Також зверніть увагу, зараз непогані знижки на аромадифузори по 109, по 129 гривень.
Металеве кашпо у вигляді глечика 29 гривень. Свічка ось така цікавої форми 44 гривні. Ось таку можна придбати також зі знижкою 29 гривень. Я буду закінчувати відео і бажати вам економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.